Тернопільські дівчата вкотре довели, що вміють грати у футбол. У двох проведених матчах з жіночою збірною командою України ВІЮ-15 наші футболістки перемагали двічі. Детальніше у сюжеті.
На тижневі збори до Тернополя дівчата віком до 15 років зі збірної України приїжджають вдруге. Під час візитів до нашого міста вони зустрічаються на полі з місцевою жіночою командою, щоб випробувати свої сили. На цьогорічних зборах тернопільчанка у двох матчах перемагала. Не обійшлося і без травм під час поєдинків. Як гостям, так і господарям поля знадобилася допомога медиків. Тернополянка травмувала ногу, а представниця збірної – голову. Їй викликали швидку. Наставник жіночої збірної каже, футбол – контактний вид спорту, і тут трапляється різне. Якщо загалом оцінювати тижневий збір у Тернополі, то гостям і господарям все сподобалось.
Всем нравится сама атмосфера проведения сбора. Слава богу, и погода нам в этом году сопутствовала, тепло и хорошо. Поэтому я думаю, что мы очень качественно провели этот сбор и посмотрели детей.
Для нас це корисно буде, тому що ми готуємося до фінальної пульки першої ліги, будемо боротися за вихід в вищу лігу. Так що і збірній України нам це взаємно корисно.
Для наставника тернопільчанки приїзд збірної України у наше місто має велике значення. Попри досить юний вік суперників, ігри були серйозними, каже Володимир Левчук. Кожна з дівчат намагалася показати свої вміння.
Вони мають можливість якісь пробувати тактичні схеми, переглядати гравців. І так само і ми от сьогодні пробували нову <clears throat> тактику сьогодні. Вона десь получалась, десь не получалася, але ігри дуже добрі. І те, що збірна України заїжджає до нас в місто, в Тернопіль, це велика подія.
Тернопільським дівчатам сподобалось грати із суперницями зі всієї України. Кажуть, допущені у матчах помилки виправлятимуть.
Ми виграли. Звичайно, там є деякі помилки в мене, там інших гравців, але ми будемо виправлятися, будемо грати, тренуватися.
Дві перемоги над збірною, сподівається Світлана Ярош, додадуть команді наснаги у боротьбі за путівку у вищу лігу. Додамо, у першому поєдинку тернопільчанка перемогла з рахунком 3-0. Другий матч завершився перевагою господарів 2-0.